Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story: rare earth, soybean, fentanyl, a breakdown on agreements made during President Trump's meeting with leader Xi and issues left out of the conversation.
Трамп і Сі під час особистої зустрічі досягли згоди з таких питань, як рідкісноземельні метали, соя та фентаніл, яких тем не торкнулися під час обговорень.
Я поїду до Китаю у квітні.
President Trump orders the U S military to resume nuclear weapons testing immediately.
Дональд Трамп наказав негайно відновити випробування ядерної зброї. Вони почнуться вперше за більш ніж тридцять років на тлі гонки озброєнь з Китаєм та Росією.
First such move in more than thirty years, citing China and Russia the leading.
Я бачу, що вони проводять випробування, але якщо вони збираються проводити випробування, то, мабуть, і нам доведеться їх проводити. Росія на другому місці, а Китай на третьому. Китай наздожене нас за чотири-п'ять років.
Трамп сказав, що оголосить про місця проведення випробувань пізніше.
Trump says he will announce the test sites later. President Trump on his way back to Washington after a week of diplomacy and deals in Asia.
Дональд Трамп повернувся до Вашингтона з Азії, де провів дипломатичні переговори та уклав кілька угод.
The president ended his tour in South Korea with a high-stakes meeting with Chinese leader Xi Jinping.
Він завершив свій візит до Південної Кореї важливою зустріччю з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном.
Following that meeting, Trump said China will buy what he calls tremendous amounts of American soybeans.
Після неї Трамп заявив, що Китай закупить величезні обсяги американської сої.
He also said the U S will reduce fentanyl from China.
Він також сказав, що США знизять мита для Китаю, а Пекін відкладе запровадження жорстких обмежень на експорт рідкісноземельних металів.
Beijing pauses its planned rare earth export controls. N T D's Washington correspondent Margot Chu brings us more.
Ми будемо дуже жорстко контролювати все, що пов'язано з фентанілом. Вживатимемо дуже жорстких заходів проти тих, хто не дотримується наших правил.
Президент Трамп скасовує мита для Китаю, пов'язані з фентанілом, після першої за шість років особистої зустрічі з головою ка пе ка Сі Цзіньпіном.
Було п'ятдесят сім відсотків, стало сорок сім, бо я вважаю, що вони справді вживають рішучих заходів.
двадцятивідсоткові мита США на китайський імпорт, введені за потік до країни компонентів фентанілу, тепер знижено до десяти відсотків. У відповідь Трамп закликав збільшити закупівлю американської сільськогосподарської продукції.
Величезні обсяги соєвих бобів та іншої сільськогосподарської продукції закуплять негайно.
За словами голови Білого дому, Сі дозволив закуповувати американські соєві боби напередодні їхньої зустрічі.
То був дуже приємний жест.
Також Трамп заявив, що суперечку з Китаєм щодо рідкісноземельних металів урегульовано.
І це стосується всього світу, гадаю, можна сказати, що це загальносвітова ситуація, а не лише ситуація у США.
Китай має майже повну монополію на рідкісноземельні метали. У жовтні він оголосив про посилення обмежень на експорт цих найважливіших мінералів. У відповідь Дональд Трамп підписав низку угод з країнами Індо-Тихоокеанського регіону, такими як Японія, Малайзія та Австралія.
Немає жодних перешкод для торгівлі рідкісноземельними металами, які, сподіваюся, на якийсь час зникнуть із нашого лексикону.
Трамп заявив, що це питання сторони обговорюватимуть щороку. Дональд Трамп також заявив, що Китай почне купувати американські енергоносії і назвав це рішення дуже масштабною угодою щодо постачання нафти та газу з Аляски. Він також повідомив, що запланував візит до Китаю у квітні, після якого Сі Цзіньпін приїде до США.
Я поїду до Китаю у квітні, а він приїде до нас через деякий час, може у Флориду, у Палм-Біч чи до Вашингтона.
Трамп сказав, що вони не обговорювали купівлю Китаєм російської нафти, але поговорили про припинення війни в Україні.
Trump said they didn't talk about China's purchase of Russian oil, but they talked about efforts to end the war in Ukraine.
Ми обговорювали спільні дії щодо завершення цієї війни.
Щодо технологій, Трамп заявив, що порушив питання про доступ на китайський ринок компанії Nvidia.
On the tech side, Trump said he and Xi talked about NVIDIA's access to China in general, but they didn't talk about allowing NVIDIA to export its most powerful A I chips, Blackwell, to China.
Але теми можливості експорту найпотужніших чипів компанії Blackwell не торкнулися.
Trump said Beijing will talk to NVIDIA about taking the chips.
За словами Трампа, питання про придбання чипів Пекін обговорить безпосередньо з Nvidia.
China has discouraged domestic firms from using H twenty A I chips, a slightly less powerful version specifically made for the Chinese market.
Раніше влада ка ен ер не рекомендувала вітчизняним компаніям використовувати ШАІ чипи Nvidia ейч двадцять. Це менш потужна версія, спеціально розроблена для китайського ринку.
There have been concerns that allowing China access to NVIDIA's advanced chips could boost its military.
США обмежили їхню потужність, щоб закрити Китаю доступ до передових технологій, які посилять його військову міць.
In April, Washington wanted to ban NVIDIA from selling H twenty chips to China over such concerns.
Спочатку Вашингтон хотів повністю заборонити Nvidia продавати ці чипи Китаю, але пізніше Трамп заявив, що їх можна буде експортувати, якщо уряд США отримуватиме прибуток від їх продажу.
But Trump later reversed course and said those chips could be sold to China if the U S government takes a cut in the revenue. Worth noting, reports from the regime's official mouthpiece no mention of China's promises of easing rare earth controls, buying U S soybeans and energy, as well as cracking down on fentanyl, Yao cited said the two countries have a bright future in cooperating in areas, cracking down on illegal immigration, telecom fraud, anti-money laundering, artificial intelligence, as well as preventing infectious disease.
Варто зазначити, що китайські державні ЗМІ поки не повідомили про обіцянки Китаю послабити експортний контроль над рідкісноземельними металами, закупити американську сою та енергоносії, а також вжити жорстких заходів щодо експорту прекурсорів фентанілу. У повідомленні агентства Сіньхуа наводяться слова Сі Цзіньпіна про те, що дві країни мають блискуче майбутнє в таких галузях, як боротьба з нелегальною міграцією, телекомунікаційне шахрайство, боротьба з відмиванням грошей, штучний інтелект, а також профілактика інфекційних захворювань.
China's major stock market index plunged point seven to one point seven to one percent following the meeting Thursday. A bombshell Trump avoided meeting with the U S will resume testing.
Дональд Трамп зробив сенсаційну заяву перед зустрічю з Сі Цзіньпіном. США відновлять випробування ядерної зброї. Це покладе край тридцятирічному добровільному припиненню ядерних випробувань.
That decision ends a thirty-year voluntary hold on nuclear tests. The last U S testing in China was in nineteen declared by then-President George W.
Останнє провели в США тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Після цього президент Джордж Буш-старший оголосив мораторій на ядерні випробування.
Bush as the Cold War came to a close.
У нас більше ядерної зброї, ніж у будь-кого, але ми не проводимо випробувань. Ми припинили їх багато років тому, але оскільки інші проводять випробування, я думаю, що нам також слід це зробити.
The announcement came just minutes before Trump was set to meet Chinese President Xi Jinping in South Korea for trade talks.
Про це він заявив лише за кілька хвилин до зустрічі з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном у Південній Кореї. Трамп опублікував директиву на сайті Truth Social, заявивши, що Пентагон розпочне випробування американського ядерного арсеналу на рівних умовах з іншими ядерними країнами.
Trump posted the directive on Truth Social, saying the Pentagon will begin testing America's nuclear arsenal on an equal basis with other nuclear powers.
За його словами, Вашингтону необхідно діяти, щоб не відставати від суперників.
He said he added to ensure Washington keeps up with rival powers, adding that test site locations would be decided later.
Місця проведення випробувань визначать пізніше. На питання, чи підвищився ризик ядерної війни у світі, Трамп відповів негативно і додав, що американські арсенали надійно захищені.
Asked whether the world now faced a higher risk of nuclear war, Trump dismissed the danger, saying U S weapons stockpiles were well locked up.
Він також зазначив, що вітав би денуклеаризацію. Сьогодні Китай стрімко збільшує свій ядерний арсенал.
He added that he would welcome denuclearization, after Russia claimed successful tests of a nuclear-powered cruise missile and torpedo.
Крім того, Росія недавно повідомила про успішні випробування крилатої ракети та торпеди з ядерною силовою установкою.
The U S leader has criticized Russian President Vladimir Putin, saying he should focus on ending the war in Ukraine instead of launching missiles.
Трамп розкритикував президента Росії Володимира Путіна, заявивши, що йому слід зосередитись на завершенні війни в Україні, а не на запуску ракет. За даними Вашингтонського центру стратегічних і міжнародних досліджень, Китай збільшив свій ядерний арсенал приблизно вдвічі – з трьохсот одиниць у дві тисячі двадцятому році до близько шестисот боєголовок у дві тисячі двадцять
According to Washington-based Center for Strategic and International Studies, China has roughly doubled the size of its arsenal to an estimated six hundred nuclear weapons in twenty twenty-five
three hundred weapons in twenty twenty-five.
п'ятому. Асоціація з контролю над озброєннями повідомляє, що США має п'ять тисяч двісті двадцять п'ять ядерних боєголовок, а Росія п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят.
The Arms Control Association says the United States has a stockpile of five thousand two hundred twenty-five nuclear warheads, and Russia has five thousand five hundred eighty.
Водночас Трамп дав Південній Кореї дозвіл на будівництво атомного підводного човна, фактично прийнявши Сеул до невеликого клубу країн, які мають такі судна.
Meanwhile, Trump has given South Korea approval to build a nuclear-powered submarine, effectively admitting Seoul to a small club of nations possessing such vessels.
Підводний човен, в який інвестували і південнокорейські компанії, збудують на корабельні у Філадельфії.
The submarine will be built in Philadelphia Shipyard, where South Korean firms investment.
Цей дозвіл Сеул отримав після того, як погодився купити великі обсяги американської нафти та газу.
The approval comes after Seoul agreed to buy vast quantities of U S oil and gas.